Високопреосвященні і преосвященні владики, всесвітліші, високопреподобні, всечесні, дорогі мої отці, дорогі браття семінаристи, шановні представники обласної, міської, районної влади, преподобні браття і сестри у монашестві, дорогі в Христі брати і сестри, Христос воскрес! Ми сьогодні переживаємо справді особливу хвилю. Той момент, де справді відчуваємо, що небо і земля разом об'єдналися в одну єдину небесну, божественну літургію тут на землі. Зібралися ми в особливому місці Перемишляни, історія якого є невід'ємно вплетена в історію цієї землі, нашої церкви і українського народу. Ми якось особливий спосіб переживаємо єдність. Найперше, нашу єдність з Богом. А відтак з усіма святими, які сьогодні є тут у невидимий спосіб присутні поміж нами. І ми щойно чули з вами Боже Слово, яке передане нам текстом книги Святого Євангелія. І це Боже Слово десь відкриває зміст і значення того, що зараз переживаємо. Ісус Христос, здійснюючи свою місію, повний Духа Святого, є присутній поміж своїх людей. І цілком природньо, що ті люди, які його бачать, дають йому глибоке питання: хто ти такий? Ким ти є? Ісус Христос відповідає їм в подібний спосіб, як Його Небесний Отець відповів на те саме питання, яке колись на Синайській горі поставив Мойсей Богові Ізраїлова, питаючи його: яким є твоє ім'я?
І сьогодні Христос відповідає те саме слово, що тоді Отець Небесний відповів Мойсеєві. Я споконвічний, сущий, я є той, хто є. Це ім'я дивне, але дуже потішаюче для Мойсея, тому що Господь Бог є біля нього. Сущий споконвічний є з ним. Він є той, перед ким стоїть Мойсей, якого обличчя шукає. Він є Бог для нього, з ним, щоби помогти йому вивести з неволі ізраїльський народ. Тому то пророк Ісая, говорячи про воплочення того сущого, як Сина Божого, дає йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Син Божий є той, хто у собі носить свого споконвічного Отця для того, щоби приблизити Його, об'явити Його ім'я, зробити Його справді видимо присутнім разом зі своїми людьми, присутнім для них, присутнім у них. Христос говорить про момент свого піднесення, цебто смерті, розп'яття, коли до кінця виявиться, ким Він є, коли Він, померши, тридневно воскресне із гробу і покаже, що Він є сущий, споконвічний, в якому є джерело життя вічного. І це життя вічне є для нас, щоб ми стали Його причасниками і спадкоємцями. Сьогодні, у цей чудовий день, ми питаємо себе: Отче Еміліане, ким ти є? Сьогодні, вшановуючи його тут в особливий спосіб, благословляючи його пам'ятник, ми вдивляємося в його особу і питаємо себе, ким він був для нас, українців, для нашої церкви, для всього людства. Блаженніший Любомир, говорячи про цього блаженного священномученика, сказав один раз в такий спосіб. Він був сином одного народу, помер на землі іншого народу, рятуючи синів і дочок третього народу.
Але відкриваючи Писання і слова самого блаженного священномученика Еміліяна, я би сказав так. Він був найперше слугою Божим, а відтак батьком для своїх парафіян. Той ідеал священника, яким Еміліян все своє життя жив, його проповідував, його втілював і навчав. Слуга Божий то означає, що подібно як наш Спаситель Ісус Христос, Він цьому Богові служив, носячи його у своєму серці. Тому він його знав. Тому так глибоко переживав літургію, наживаючи її сіньми небесного щастя. А як батько для своїх парафіян, він готовий був віддати за них своє власне життя. Не тільки те, що мав, а ким був. Але вповні ми могли пізнати, ким є отець Еміліян в момент його мученичої смерті. Подібно як апостоли зрозуміли, ким був Христос в його страстях і воскресінні. Отець Еміліян, подібно як той Господь, якого він проповідував, він був з людьми і для людей до кінця. Я думаю, знаними сьогодні є його слова, коли у концтаборі він хотів залишитися з людьми, допомагаючи їм перейти у той шлях до вічності, і писав до своєї родини, щоб не визволяли його з того місця смерті. Тому що казав, тут я бачу Бога. Подібно, як Мойсей Боговидець на горі Синай. Сьогодні для того, щоб справді пережити і збагнути особу отця Еміліяна Ковча, ми скликали всеукраїнську прощу священників до міста Перемишлян. Я дуже дякую всім отцям, які так чисельно прибули сьогодні на цю прощу з усіх наших єпархій і екзархатів. І тому сьогодні я хочу спитати подібне питання. Ким ти є, український священнику?
Очевидно, до кінця церква і народ пізнає, ким ви є, дорогі отці, в момент вашого найбільшого страждання, зневаги, можливо, навіть смерті, коли до кінця виявиться найглибша потаємна думка вашого серця. Але я би дуже хотів, щоб кожен з вас був слугою Божим і батьком для своїх парафіян. Недаремно наша церква проголосила блаженного священномученика Еміліяна Ковча покровителем нашого духовенства, взірцем для кожного священника нашої церкви, любов якого виходить поза межі його храму, поза межі навіть його громади, навіть поза межі його народу, тому що несе у собі вічну любов нашого Небесного Отця, яка нам об'явлена в особі Ісуса Христа, доброго пастиря, а подається кожному, зокрема, силою і діянням Святого Духа. Блаженний священномученик Еміліан говорив, для того, щоб слова священника справді доходили до серця людей, щоб його проповідь слухали і розуміли, він повинен тих людей перш за все любити. І тоді слова любові справді знайдуть відгомін у людських серцях, які є сотворені для цієї любові. Ми сьогодні будемо благословити пам'ятник йому, який буде стояти майже на центральній площі цього місця. Я думаю, що це відкриває до певної міри той задум Еміліана, де повинен бути священник в громадському житті. Він завжди навчав і закликав, що священник повинен бути у серці своєї громади. Тоді він зможе до того серця промовляти і повести за собою людей. Якщо він не буде глибоко відчувати того серця своїх вірних і не буде у центрі громадського життя, то туди увійдуть інші проводирі і душпастирі, які, напевне, поведуть тих людей на дорогу загибелі.
Тому сьогодні ми хочемо, щоб голос нашого українського священника справді лунав у серці нашого народу, щоб цей духовний батько розумів тих, до кого він проповідує, щоб подібно, як блаженний Еміліан, на взірець того Бога, якого він ніс у собі, той священник був з людьми і жив своє життя для людей. Нехай Мати Божа, Цариця Майя, як ми її величаємо в тому часі, покровителька священичого покликання, уподібнить кожного нашого священника до життя, а відтак, можливо, і кончини на високій ноті, як це Господь вчинив в особі отця Ковча. Молитвами блаженного священномученика Еміліана, Господи Ісусе Христе, Боже наш, спаси і помилуй нас. Амінь. Христос воскрес!